Літні українці масово освоюють інтернет. Дані маркетингових досліджень вказують на те, що за останній рік кількість користувачів мережі зросла на тридцять два відсотки. Серед них чимало пенсіонерів, яким за шістдесят. Останнім часом чисельність їх збільшилася вчетверо. Цікавляться переважно питаннями здоров'я та шукають старих знайомих через соцмережі. Певно, серед них є й такі, що пам'ятають такий факт. Цього дня, але вісімдесят дев'ять років тому у Радянському Союзі було введено експериментальний календар із п'ятиденними тижнями. Відтоді він, як знаємо, змінився. А може, календар таки потребує певного коригування? Ми вирішили поцікавитися в українців, що б вони в ньому змінили. І ось результат.
Я б зробила так, щоб не було понеділка і п'ятниці, от щоб було вівторок, середа та четвер, тому що понеділок і п'ятниця – це самі важкі дні.
Щоб були майже всі радянські свята.
Я б розділила вихідні. Субота десь у середині. <laughs> Тобто три дні, вихідний, три дні, вихідний.
Каждый понедельник выходной.
восьме березня – День жінок. Ну я хоча б через день. Можна не кожен день, але через день.
Всі дні – це неділя. Ось. В школу ходити не треба, на роботу ходити не треба, але щоб гроші заробляти. Така мрія.
Зробив би більше вихідних. Скільки? Шість на тиждень і один робочий день.